Доброго дня! Ми зараз знаходимося на став номер вже 3, я так зрозуміла, так? Тут є відпочивальники. Скажіть, будь ласка, ви мешканці цього міста?
Так.
О, місто, вибачаюсь, села, так, село у нас Руда, так?
Села. Села. Да. Так.
Ви скажіть, будь ласка, в якому стані був став, ви його пам'ятаєте, в якому зараз і які зміни ви побачили?
Ну, став був дуже грязний. Забруднення було багато. Ну, водорослі.
Грязний замулений був, так?
Да, замулено.
А ви тут кожного року купаєтесь?
Мілко було. Да, кожен.
Так? І вам хтось забороняє, хтось заважає?
Ні.
Ні.
Ніколи не забороняє, так?
Все для купання зробили, пірс поставили.
Це спеціально для того, щоб люди могли де купатися.
Ну, бачите, оці всі плити, то це все.
Це всі плити, це ніби як відгороджено. Боже, боже, достань його. То що ви можете сказати? Бо тут стоїть питання, що в 2017 році закінчується договір оренди. І пан Юрій, як ми вже знайомились раніше з ним, він має бажання або віддати його вже, бо йому набридлі ці вже клярзи на нього, можна так сказати, наклепи. Бо це, можливо, його так думка, що то наклеп, а може то реальність?
Ні, думаю, так.
Як ви вважаєте?
Бо пропаде все знову забуде.
Зникне все. А ви знаєте тих людей, які скаржаться? Приблизно, я знаю їх по підрахунку 3 чоловіка, які постійно пишуть, звертаються до мене неодноразово. Ви не знаєте, хто це, так?
Не уявляв.
Але ви знаєте когось таких підприємців, кому можна було б віддати цей став в інші руки? Так?
Ні, немає такого.
Не знаєте, так? То ви підтримуєте пана Юрія.
Да.
Я там бачила, в мешканці села підписів зібрали більше десь 400, десь так, і додатково хочуть підписуватись. Що тобто як на продовження оренди даного става. І тільки для того, щоб далі було де вийти покупатися і додатково займатися. Ви підтримуєте його також, так? Добре, дякую. Це мешканці село Руда.